Що?
Пишуть, я тобі кажу, що в тебе вся морда блистить.
Мені по барабану.
Не по барабану, як тобі по барабану, хер ти прийдеш більше.
Бо в мене морда блистить?
Та?
Най блистить.
Мені тут з блискучою мордою нема що шастати.
Та ти мене лоскотишся.
Лоскотиш.
Давай там, де гулі, файно так порозтирай.
Іди в сраку.
Йой, так блаженство. Але королева. А ти хоч робиш такий масаж?
За які такі заслуги?
А мені здається.
Тобі? За те, що ти ся не швендіш.
<laughs>
Чим частіше приходиш,
Тим ліпший масаж, так?
тим гірший масаж.
Чого? А, чим частіше?
Нема чого швендяти.
Рідше, рідше треба, так?
Та.
Я буду тепер рідше.
Знаєш, що я захотів дуже сильно?
Що?
Паску таку, як я тоді пік.
Та спечи?
А то не паска, то типу хліб, бо паска то ж посвячена.
Так.
Ця, а якщо не так, що то не можна.
Та спечи?
І я так думаю.
Та які питання? То на раз, два, три спік, та вже є що їсти. Будеш пекти, мені одну спечи.
Ну, то як будеш морду свою ту не блискучу сюди приносити, то може і спечу тобі. А так поки блистить.
Може, так? Бачиш, мені Іра забрала той мізинець між пальцями. Два мізинець і той, подивись, на аж стерж.
Та.
Між мізинцем, ти де тут? О, з там тої сторони. Ай, та де, та курва мені пальці повикручуєш, повиломлюєш.
Вона шліфувала тобі?
Ні, вона виривала аж корінь.
Та.
Та серйозно, вже мені.
То що, була бородавка?
Ну, та то, та мене,
Та масаж, а як ти думала, та масаж такий має бути, щоб кров підтікала.
та ти спеціально так робиш.
Ні.
Ти так, мені та кавалерка, як подивилася на мої ноги, каже: о, Господи, і руки, і ноги червоні, що тут таке?
Щоб кров підтікала, диви, які червоні пальці. Палюшки. А я тут. А я тут думаю, що вчора там пишуть, ой, на ту похожа, на першу леді Польщі. Я думаю, що за фігня?
Я.
Потім скинули фотку, я думаю, точно похоже.
Треба їхати.
<laughs> Треба її піти ліквідувати, тебе засунути, будеш лобіювати інтереси України.
Треба, ні, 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 треба їхати і шукати родину в Польщі. Вона ще не знає, що в неї Україна буде.
У нас родини немає в Польщі. <laughs>
Похожі буде. А як? Ти що?
Ну, не треба таких родичів.
Чого не треба? Та треба, та що ти?
Ну що нам поляки.
Від родини сі не відмовляй, ти не крупи вар'ята.
Так.
І ти розумієш, а ти кажеш, що я би була навіть не права, якби він тако в'їхав у мене, то той вуйко.
Якщо ти, типу, виходить як? Якщо поліція приїжджає, якщо ти, наприклад, вдарила ззаді, і немає значення, чи він в тебе вдарився, чи ти в нього вдарила. Але як ти ззаді, то важко об'яснити то, що ти не винувата.
Я би пояснила.
Не пояснила би, то треба мати відеореєстратор.
Ну дивись, ну добре, ну дивися, я стою, він запаркувався мало того, що на бордюрі в нас.
Так.
Я припаркувалася, нікого не було в машині, я вийшла, виїжджаю, до кінця не виїжджаю, він дає взад і тако попри мене.
Так. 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 А він би поліції казав, що він спускався вниз, а ти йому газу дала і вдарила.
Він би вже ні, він би вже, курва, в той момент ніц не говорив, би він отаке во ще зробив.
Ну, я тобі просто говорю, що Ти якщо така борза,
Я не борза, я спустила вікно, він їде, я кажу, я перепрошую, ви не можете почекати, щоб я виїхала? А він каже до мене, а ви чого тут паркуєте?
ну то треба було просто сказати, що мужчина, крім того, що на бордюрі з якого там року заборонена парковка на бордюрі, і все, але то, що він їхав, якби він тебе коцнув, і він би був спереді, а ти ззаді, то ти винувата.
Стояти не можу. То вже. Ну він би вже не був ззаді, він би вже так, як на пів машини був моєї.
Ну, якби боком тебе вдарив, то неможливо довести, що він.
Боком. Та що ти, та я би без тих доказала йому.
Тому всім жінкам і та й чоловікам треба мати відеореєстратор. Маєш відеореєстратор?
Взагалі, мужики їздити не вміють, я вже тому переконалася. Тільки я не за тебе говорю, я не за тебе <laughs> говорю. Але тако, як тільки якась ситуація, зараз риють від Стебницького кольця, повністю риють до другого кольця.
Ну.
Вириті такі калабані. І їде мужик напротив, калабаня одна, калабаня друга, і кусочок проїхати. Ні, він пропускає мене, щоб це подивити, як я втріснуся в то. А я легесенько проїхала і все.
Я не знаю, в мене такого ні разу не було.
Знаєш?
У мене було таке один раз в Празі, що там жінка до мене заїхала, а там односторонній рух.
А, було в мене.
Коротше, і заблокувалося все. То щоб я виїхав назад, тобто вона мала просто дати задню. І щоб мене випустити, то покликали поліцію. Поліція всіх відсовувала.
Евакуатор?
І я ні, просто виїжджав.
Ні?
І жінці ще штраф дала, бо вона казала, що вона чешка і я не правий.
Та то
Я кажу, то прошу пані, та правила дорожнього руху всюди однакові.
всіх одні, яка різниця, звідки людина, я того не розумію.
Ну.
Але він, я зайшла до хати, він сидить в машині.
Ага.
Але я вже під'їхала під самий під'їзд, знаєш, так нижче.
Ага.
Бо тьоті Галіної машини нема під домом, Святиної нема, і я вже заїхала так якби на їхнє місце. А я так думаю, ще до мене кричить, а я думаю, Богові душу не винувата, я виїжджаю. Я кажу, де ви спішите? А, та ще пороби, йой, та Сергій.
Все, будь здоров. Скільки все? Сеанс.
Йой, та роби.
Сеанс.